Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ласкаво прошу, народ, у відео, де ми знову будемо малювати ваші аватарки. Сьогодні, на жаль, світло зранку виключили мені. Доводиться знімати при такій, коротше, фонарю такому. Та. Ну, що зробиш, це вже не перший день, це вже з роками ми вже це без світла живемо. Що поробиш, та? Сьогодні ми, коротше, намалюємо Тараса. Тарасик написав. Він ще там написав мені: "Бажаю швидкого одужання, дякую тобі, Тарасе". Написав також: "Не дочекаюся, коли ти мене вже намалюєш". І сьогодні ми, Тарасе, тебе і намалюємо. Це не було під останнім відео, це було перед останнім. Та. Я просто, ну, беру не тільки під останніми відео, а перед підостанніми. Типу шукаю всіх, хто мені писав коли-небудь, що намалюй мене, то я знайшов тебе, Тарасе, і тебе ми намалюємо. Та. Тому такі справи, у Тараса ось така аватарка, не знаю, видно чи не видно. Отакий котик, такого кота ми намалюємо. Зараз тому такі справи, хочеш, let's go малювати цього підписника. Погнали! Деніс Френдлі малює, Деніс Френдлі малює. Сьогодні він буде малювати Тараса просто. Такого ось Тараса. Коротше, Тараса, са, са! Погнали малювати цього кота. Надіюся, що ми файно намалюємо і Тарасові сподобається. Так. Тому погнали хочеш малювати. Так. Не знаю, може вам бути не дуже добре видно, того що із-за поганого освітлення. Ну, вибачайте. В кінці результат покажу. Так. Так, знову овальчик. Овальчик, овальчик. Так. Так, малюємо. Хоча я перше провіряв камеру при такому освітленні, то вроді більш-менш видно, не знаю. Як вам буде, так буде. Плюс уже трохи вже світає, ну типу вже день робиться. Мало би бути добре видно. Так. Так, добре, якийсь такий овал не дуже, ну вже який вийшов, так. Такий якийсь. Добре, малюємо тепер кота. Так. Так. Так.
Так. Так. Трохи страчки треба. Вчора у мене, коротше, була температура. Думав, не піду на роботу. Подивився, сьогодні температури нема, бо випив ліки вчора. Ну. Значить, температури нема. Треба йти, так. Таке, коротше, раз є, раз нема. Вже як є. То не добре. Так. У мене теж було так, що передучора теж температура вечором є, зранку вже нема. Дивно. То є температура, то нема. Коротше, ось таке. Так. Так. То у Тараса спочатку не було аватарки, він вже поставив, то вже мушу малювати. Бо того, що буква Т, це не цікаво малювати букву Т всього лиш. Так. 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 Щось вони почали ці світла виключати, щось не виключали, не виключали, тепер почали виключати. Що це? Надоїло вже. Ну що зробиш? Так. Галстук. Так. Та, в принципі, тепер очі. Треба йому намалювати. У нього такі витріщені очі. Навіть не такі, які я намалював. Треба витирати. Пробуємо ще раз.
Трохи тако. І трохи тут. Дивно, вже в цей час вчора було більше видно. Так. Добре. Тут трошки. Трошки не так, то очі тут завеликі я йому намалював. Уже буде так. Нема часу там перемальовувати. Так, ноздря, ноздрі. Так, тепер рот. Так, мордочка. Так, тепер ці вуса. Так. Угу. Тут ще два вусика. Ну, в принципі, там лишилося ще якийсь захриплений є теж. Застуда це капець. Значить, тут лишилося вже розмалювати його, так.
Не знаю, у мене вийшло якось ось тако. Так. Ось такий малюночок у мене получився, не знаю, очі в мене дуже завеликі. Получилися дуже великими, так. Порівняно з оригіналом, то очі великі. Ну, думаю, Тарасові мало би сподобатись, не знаю. Так. Давайте, коротше, розмальовувати. Так. Тут ще можна дати якісь там тіні. То що, ага, вуха ми ще добре не намалювали. Тоже. Тоже так. Тут якісь смужки в нього є. Тут. Я, коротше, додав смужки, можна тепер розмальовувати. Так, і смужки на обличчі я додав. Так, добре, давайте. Так, сам кіт такий собі. Ну, такий. Такий. Думаю. Такий кіт руденький, так. Ну. Я взяв, коротше, такий. Ну, то тілесний, ну то добре. Угу. Так. Там щось рожеве в вухах. Так, рожевеньке.
Вже трошечки світліше. Правильно я казав, що в цей час світлішало, бо ще світло було включене, а це без світла то воно темніше. Видно. Так, вуха такі рожевенькі. Так, далі. Це у нас жовте. Це пляма. Так. Так, продовжуємо далі іншим кольором малювати. Угу. Так, замальовуємо. Олівець би треба підстроїти.
Так, шию ми замалювали. Так, ага, носик ще треба. Так. Так, то я біле не буду замальовувати, бо воно є біле, біле лишаємо. Замальовуємо очі. Так. Вони сказали, вони, коротше, вимкнули світло у сьомій і сказали, що, ну, типа, що у 10 буде включено. У 10 мене не буде, у 10 я на роботі. Так. Я думав, що може не піду, но то іду, коротше. Це теж мені виключено. Що виключено? Так.
Очі зелені. Добре. З лицем вроді би справилися. Так, тут біле, тут червоний колір треба дати галстука. Так, галстук ми йому дали. Червоний. Тепер тінь синій, темно-синій і такий голубенький. Так, це не темно-синій. Це чорний. То поки все не розпробуєш, не дізнаєшся. Треба мати з собою якийсь чорновик, знаєте, щоб ці кольори пробувати. Бо то щось не то. Так. Так. Так, лишилося. Ну, в принципі, у Taras не дуже така важка аватарка получилася, в принципі. Ще це замалювати, і, в принципі, буде готово. Так. Так. Мгм.
Так. Треба підстругати. Так. Уперше в цьому відео. Ну, зараз випаде. Так, ну, в принципі, майже завершуємо. Домальовуємо. Все по ходу тут трошечки. Все, Тарасику. Ми тебе намалювали. Ось такий малюнок получився в мене твого кота. Я не знаю, це не твій кіт, но. Ну, я не знаю, чи це твій кіт, скоріше за все, просто аватарка з Гугла. Але тим паче ми намалювали такого ось котика, який стоїть в тебе на аватарці. Пиши в коментарях, як тобі сподобалось чи не сподобалось. Ми підписуємо твій нік і даємо автограф. Так, Taras, Taras, собачка, Taras 1582. Так, підпис. TheDenisFriendly.
Так. Добре, народик. Ось така була аватарка Taras. Пишіть, сподобалось, не сподобалось. Кого малюємо наступного. Пишіть. Можливо, хтось попаде саме з вас, тому пишіть побільше коментарів. Намалюй мене, намалюй мене. І я виберу найкращу для мене аватарку. І так як Taras, намалюю когось із вас. А на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Так, дружні, потужні. Ми намалювали. 25 хвилин. Ну, це стандарт. Ось такий Тарасик у нас получився. Пиши, Taras, як тобі сподобалось, не сподобалось, свою оцінку дай в коментарях. Ну і всім пока. Бувайте.